Дніпро, ранок, центральний супермаркет. Люди повільно ходять по магазину, вибираючи різні продукти. Після придбання обраних товарів усі вони отримують чек. Та чи багато хто забере його з собою?
А ви чек забираєте з каси, коли там?
Так, звісно.
А чому забираєте?
Ну, тому що це є щит для покупця. Якщо щось неякісно було з продуктами, то можна за, що, за рахунок цього чеку оскаржити свою покупку.
Чек, так, забрала, звичайно, а як же?
А завжди чеки забираєте?
Так, це звичка.
Забираю, чтобы на выходе у меня не спросили, почему вы идете, ничего не оплатив.
Більшість так, люди забирають, тому що чек це є тим же самим документом, який відповідає товару, якості, абсолютно всім вимогам може покупець передивитися ціна, яка його, як пробили йому на касі. Тобто більшість так забирають.
Перша причина, чому ніколи не треба залишати чеки на касі або викидати їх у смітник, вас можуть зупинити на виході з магазину. Таке часто трапляється, коли покупці відвідують кілька закладів поспіль і ходять із повними пакетами серед прилавків.
Дивіться, чек, покупець, який придбав товар, це є документ. Тобто, якщо в нього виникають у покупця якісь питання з приводу товара, якості, неправильної ціни, він в будь-який момент з чеком може звернутися до адміністрації, до магазину і вирішити питання, яке його цікавить з приводу цього чеку. Тобто чек є документом, який засвідчує покупку.
Друга причина – зберігати чеки аферисти. Якщо ви розраховуєтесь безготівковим способом, на чеку залишається ім'я та прізвище, а також останні чотири цифри номера банківської картки. За цією інформацією шахраї можуть знайти вас в інтернеті. Після цього чекайте на дзвінки та повідомлення із стандартними схемами обману. Використовують шахрайські схеми ошуканці і безпосередньо у самих магазинах.
Вы представьте, да, вы купили, что выкинули чек, да, кто-то взял его, подобрал. Камеры есть? Есть. Он его взял, достал, неважно, зашел, вышел с товаром. Вот у него получилось. А потом я у вас покупал, это можно по чеку вернуть. Вот он приходит там через там, двадцать минут или через сорок. Он же не может так оперативно взять чек, забежать товар, взять и выйти. То есть смотришь, охрана смотрит по камерам, был у меня на кассе, не было. Но его на кассе не было. Тем более его смотрят, как его путь его отслеживают. В любом случае это, ну, уже такого нет. Там хоть А Т Б, хоть Сельпо, где угодно. Он зашел, посмотрели, что он брал, что он не брал. То есть наоборот, к нему внимание привлекается, потому что он там куда-то в карман засунул или что-то еще.
То есть, ну, это нет, это как бы, ну, не знаю, как насколько сложно, но не в больших гипермаркетах, скорее всего.
Очень сложно, да?
Отже, юристи кажуть, що у великих продуктових супермаркетах зустріти таких шахраїв складно. Проте, якщо йдеться про дорогу продукцію, наприклад, техніку або брендовий одяг, то ймовірність нарватися на таких аферистів зростає в рази. Тому ми рекомендуємо вам бути уважними і завжди зберігати чеки після своїх покупок.